Миколаю, Миколаю, Миколаю.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
О, як ви гарно відповідаєте. Вітаю і благословляю вас, українські діти. Вже рівно рік минув, як я на землі був. Наказував вам чемно жити, любити людей, добро творити. Хотів би знати, що у ваших душах підросло, добро чи зло?
Добро!
Добро. А чи чекали ви на мене?
Чекали!
Та я не чую, старенькі, чекали на мене?
Чекали!
А, добре, що ви чекали. О, тепер вже чую, що ви чекали на мене. Хтось з вас може хоче щось мені сказати, якусь віршика розказати, або пісеньку заспівати. Хтось розкаже пісню чи вірша, може хтось танцює гопака.
Миколаю, зупинись, подарунки заховай. Тут зібрались діти грішниці, нічого їм не дай. О, гріхів у них багато.
То чемні діти, вони слухали батьків, до церкви ходять, моляться, а тобі, Антипку, тут не місце.
Згинь нечиста сила, пропади звідсіль, не ходи по цьому світу, зла ніде не сій, геть звідси.
Ось наші всі оселі завітає Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Подаруночки дітям. Тоді кожному дару, дамо дарунок з неба чарівний пакунок. А як будете чемні, на другий рік я знову до вас прийду, добре? А вночі ще до вас прийду. До кого вночі прийти? До кого принести подарунки? До кого? Руки догори. До кого? Добре, руки.